Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо наші заняття з конструювання, а саме за методом орігамі. І сьогодні я вам пропоную зробити коробочку. Як це робити, дивіться далі і повторюйте за мною.
Ось така коробочка, в якій можна зберігати будь-що, наприклад, печиво. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та ножиці. Спочатку нам потрібно зробити з нашого прямокутного аркушу квадрат. Ми з вами це вже вміємо робити. Маємо з вами лінію згину. Зробимо ще одну. Тепер у нас їх дві. Тепер складемо аркуш навпіл, щоб отримати ще одну лінію згину. І ще раз навпіл. Тепер ми маємо лінії згину для нашої роботи. Зараз нам потрібно зігнути всі куточки до центру. Ми вже з вами це також вміємо робити. Ось такий у нас вийшов квадрат. Тепер загинаємо один край до центральної лінії згину. Ось таким чином. І так само робимо з іншого боку. Тепер нам потрібно розвернути наш квадрат і зробити такі самі згини, але з іншими сторонами. Розгортаємо верхній кут і нижній відгинаємо, а бокові ще раз згинаємо до центру та добре загладжуємо згин.
Розгортаємо. Зараз, підіймаючи верхню сторону та пальчиками притискаючи куточки до центру, згинаємо верхню сторону. Бачите, у мене погано згинається, бо перед цим я не дуже добре зробила згин. Ось таким чином загнули до центру, до серединки. І так само з іншого боку. Зверніть увагу, як важливо добре загладжувати лінії згину, щоб в кінці все добре складалося. Ось така коробочка у мене вийшла. Моя коробочка для зберігання печива, а ви можете зберігати в ній будь-що.
Молодці! Я була впевнена, що у вас все вийде. На все добре, до нових зустрічей!